Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. Я дякую вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки, які надають можливість просувати алгоритмом YouTube мої відео українцям, які дивляться їх, мешкаючи в Україні та за кордоном. Отож, сьогодні я вас познайомлю в цьому відео з дуже цікавим ворожим матеріалом, який вийшов, причому в ультраімперському ЗМІ «Царьград». Про що ж наше відео? Далі більше. Короткий зміст. В них все дуже-дуже погано. В них це в росіян. З РЕБ, з дронами, з людьми навіть на мільйон рублей, одразу з підготовкою, з ротацією, жодної не було і не світить. Цар мовчить. Забезпеченням, з домінуванням, навіть з розпіареним і нібито успішним наступом на Покровськ і Вугледар. Вони впевнені, що воюють з цілим НАТО, і впевнені, що не вистоять ні по техніці, ні по людях. Чекають незабаром наші танки в Белграді, Курській і навіть в Петербурзі. А ще чекають формування альтернативних урядів в екзилі для кожної частини Росії після її поділу. А до того збройного і кривавого заколоту мільйонів і десятків мільйонів азійських мігрантів по цілій Росії. Коротше, там на болотах дуже і дуже все сумно. Звісно, це виглядає певним шапкозакиданням, а навпаки, але це справжній матеріал на достатньо популярному ресурсі російських імперців. Тому дам розголос цитату, щоб ви саме оцінили ступінь ентузіазму ворожих військ. Як пишуть в Царьграді, наш співрозмовник, старший лейтенант медичної служби ДНР, лікар-хірург, кандидат медичних наук Юрій Євіч. Як мені розповіли довірені люди у тилу, така ситуація, що нібито деякі частини навіть до ладу нема кому охороняти. Зараз контрактникам одразу дають мільйон. У мене є особисті друзі із мобілізованих, і розповідаю йому, що ми самі все собі купуємо, спорядження, екіпірування. І він мені каже, а у мене грошей немає, тільки по 30 тисяч, це приблизно $330. А якщо хтось не знає, навіть за виплату мільйон з гаком рублів зараз іде служити набагато менше, ніж треба, а в добровольчі загони потік взагалі припинився. У наш загін 200 осіб подали заявки, з них 20 заповнили анкети, з яких лише 2 готові приїхати на співбесіду. От такі справи на болотах. У нас полонені з ворожого боку розповідають, що проходили якісну тримісячну підготовку аж до стрибків із парашутом. І це не якийсь спецназ, а прості частини. У нас часто люди можуть кілька місяців штани просиджувати в казармах, а потім ідуть на фронт непідготовленими. Триває не СВО, триває повноцінна війна проти 50 країн світу. І тепер влада не уявляє, що сказати людям в окопах, як можна воювати до нескінченності.
Навіть у царській армії був конкретний термін служби. Противник все робить логічно і відкрито каже, що є лідери для підготовки заколоту діаспору Росії. Ми маємо мільйони мігрантів, і щоб їх тримати в вузді, в тилу потрібен потужний підготовлений резерв. Якщо не проводити мобілізацію, а це ще 300 тисяч людей, то через місяць, два, три супротивник заїде до Курська чи Белгорода або прямо в Санкт-Петербург. Усі сусіди проти нас озброюються. Дрони супротивника літають як мошки, у ворога повне домінування у повітрі, у ворога все продумано, є концепція, вони купують деталі, привозять населенню, населення збирає безпілотники. Але натомість у нас зараз успіхи на Донецькому напрямку. Ціною втрат зараз наші хлопці наступають, і ми в цих боях втрачаємо мотивовані та підготовлені кадри. При цьому супротивник дуже спокійно дивиться на наш наступ, бо бачить відсутність резервів у нас. Узяв ти один населений пункт, узяв другий. Нема в нас панування у повітрі у вигляді FPV-дронів. Скільки техніки не введи, вони можуть спалити. Ось ці блогери з тонкими пальчиками, з рюкзачками, з яких всі сміялися, можуть цілу колону знищити. Ми з вами знаємо, що насправді в нас все дуже важко. Важко бійцям в шанцях, важко з підготовкою, важко з тими ж дронами. Ми ж з вами власноруч на них донатимо чи не щотижня для різних команд. Важко і зі снарядами, ворог тут все ще має перевагу мінімум втроє. Звісно, важко з мобілізацією, з фінансуванням, з оборонними спорудами, із провтиками, безпековими та інформаційними, коли ворог в результаті накриває великі групи бійців та техніки. І з політичного моменту організацією тих урядів в екзилі теж важко. А все це одно деморалізація ворога, і це завжди корисно. Отож, на болотах підгорає, на болотах, як ви бачите. Можливо, це і українське ІПСО, але розумієте, що цей ворожий матеріал вийшов, підкреслюю та повторюю, в ультраімперському ЗМІ «Царьград». І що вони самі говорять і про те, що все дуже-дуже-дуже погано. Я не знаю, для чого вони все це роблять. Може бути, для того, щоб все ж таки були якісь перемовини, скільки можна воювати, що ніяких там мільйонів не платять, ніяких там снарядів нема, і що економіка Росії, як вони говорять, вони не на військових рейках. Не знаю. Але якщо от такі от ультраімперські ЗМІ, як Царьград, третій раз вже говорю, про це пише та ці статті Опубліковані статті читають росіяни, то не все на болотах то і так гарно, як нам розповідають в телеграм-каналах та в інших смітниках, де можна просто потонути. Тому, ну, будемо сподіватися на те, що от такі от статті вони будуть підривати довіру росіян до своєї чинної влади. А це нам тільки на руку. Ми обов'язково виграємо в цій війні, впевнений. Українців і український дух не зламати. Тому слава Збройним силам України, слава хлопцям та дівчатам, які боронять нашу з вами державу. Слава українському народу, слава нації. А на сьогодні поки що все, але на болотах підгорає ще й як. Отож, доброго вечора. Ми з України.